Переходимо до інших подій. Європейська модель роботи з правопорушниками у запорізьких реаліях. Відтепер у Дніпровському районі замість реорганізованої кримінально-виконавчої інспекції новий офіс пробації. Під наглядом у 16 співробітників знаходитиметься 261 засуджений. Головний акцент у роботі з правопорушниками – індивідуальний підхід та спрямованість на подальше виправлення. Нагадаємо, пілотним проектом офіс пробації стартував у травні. Перший відкрили у Шевченківському районі.
Пробація або умовне звільнення – гуманний підхід до правопорушника, що дозволяє особі, яка переступила межу закону, залишитись у суспільстві за умови комплексної співпраці з фахівцями. Вони ж кажуть, головною перевагою системи пробації є можливість надати винній особі шанс свідомо виправити свої помилки.
Данное открытие офисов – это важная часть ресоциализации наших подопечных. Мы идем семимильными шагами вперед и не ждем, когда нас будут к этому подталкивать, настаивать. То есть есть программа государства, мы ее выполняем.
Нині в області у місцях позбавлення волі перебувають понад 4 тисячі осіб. Переважна більшість із них уже мали судимість. За словами начальника служби пробації в Запорізькій області Юлії Капленко, найліпшим показником ефективної діяльності офісів пробації стане запобігання рецидивам, а ще виховна робота. Відкритий першим Шевченківський відділ у цьому вже має успіхи. Його соціальні працівники працюють із 4 неповнолітніми правопорушниками. Окремо впроваджується система статевого виховання «Сходинки», розрахована на попередження насильства та зараження венеричними хворобами.
Человек совершил преступление, мы идем к истокам, почему, что ему нужно для этого, помочь найти работу, для этого есть социальные работники, помочь пройти курс лечения, если он необходим, помочь получить пакет документов, ну, может быть, у человека проблема с получением таких документов, помочь ему адаптироваться в обществе, научиться.
Запорізька область перша в Україні, де відкрили офіси пробації. Наступний крок до впровадження нової кримінально-виконавчої системи – відкриття додаткових 6 відділень в інших районах міста та в Енергодарі.
Далі.